Логічна англійська правопис продовжуємо. п'ятнадцятий урок про кс. Навіщо, навіщо англійцям літера X, коли є дві гарнюсінькі літери K та S? І можна було б цей звук так і записувати K, S. Це ми робимо для запобігання плутанині. Ми не хочемо сплутати закінчення множини S з звуком S у корені слова в однині. Дивіться, є слово tack – кнопка. Потім ми робимо множину tacks, додали S. Є К, є С, якось тут. Але в нас є слово множини tax – податок. Якщо його записати так само, буде плутанина. І щоб цьому запобігти, ми використовуємо літеру X. Тоді вже слово не буде виглядати як множина. Box, tax, six, fix, relax, complex. До речі, літера X не подвоюється в словах. Навіть коли ми додаємо суфікси з голосною на початку I, E або Y. Box, boxing, boxer. Бачите, нічого не трапляється. Tax, taxes, taxed. Relax, relaxing. Чому? Тому що одна літера позначає насправді два звуки. Щоправда, є декілька новеньких словечок. Слово vax таке розмовно скорочене від vaccinate – робити щеплення. Є люди, які мають щось проти щеплення, їх називають anti-vaxxers. Є також слово dox – зливати інформацію публічно, особливо як форма покарання. Але це подвоєння настільки нове в мові, що є альтернативний правопис anti-vaxxer можна написати з однією X або з двома, і dox, doxed так само можна написати з однією або з двома. Літера X часто зустрічається у префіксі латинського походження ex. Expel, expert, excuse, extend. Але зверніть увагу, коли після літери X з'являється голосна, X може звучати дзвінко. Exit, exist, example, exactly. Я спостерігала, що те саме слово американці можуть вимовляти з кс або гз перед голосною. Тобто А якимось людям зручніше вимовляти кс, а комусь гз. Мабуть, є, йдуть якісь процеси асиміляції. Отож, прислухайтеся до того, як вимовляють слово мовці поруч з вами. Дуже-дуже рідко літера X може стояти на початку слова. В американській абетці ви побачите, що дуже малий вибір малюнків для літери X. Або буде а, рентген, або такий музичний інструмент – xylophone. Зверніть увагу, що літера X на початку слова дуже дає, дає дуже несподіване звучання. Замість кс або гз ми чуємо з. Xerox. Так, так, це той самий Xerox, але читається Xerox. Xenia. Ніколи не здогадаєтесь, але це таки Ксенія. Xerxes. Xenophobia. Ну і коли пишеться через рисочку окремо, вон, окремо вона вимовляється так само, як в абетці X. X-ray. На цьому я з вами прощаюся. Ставте вподобайки, якщо вам сподобався урок, пишіть свої запитання, і я буду відповідати. Мене також можна знайти у соцмережах. До побачення!